Співали, колядували та прославляли народження Ісуса Христа. Польська громада Чернівців зібралась разом, щоб відсвяткувати Різдво та підбити підсумки року, що минає. Завітала до них і наша знімальна група. Отож усі деталі далі у випуску. Польський дім у Чернівцях давно став осередком культурного обміну та взаєморозуміння, місцем, де кожен може знайти підтримку, незважаючи на різницю в мовах та традиціях. Щороку до Різдва тут збираються, щоб разом розділити атмосферу святкового тепла, підтримати одне одного та вшанувати народження Спасителя. Як завжди, святкування розпочали з молитви та урочистого розподілу облатки – традиційного хліба, який у католиків символізує мир і єдність. Його передають один одному, бажаючи здоров'я, миру та благополуччя.
Старші, молодь, ділимося оплатком, так зване. Оплаток – це щось, може, нагадує єврейську мацу, лише рівненькі так, або проскур. Вона такі пластиночки, ксьондз на початку молитва перед тим, потім кожен отримує по кусочку пластиночки цієї оплатка. І потім традиція така, що ділиться, скажімо, ваш, ви відламуєте від мого, а я відламую від вашого. І бажаємо на цілий рік вам здоров'я, всього найкращого.
А опісля частування співами та колядками, які виконують різними мовами, а саме польською, українською, румунською, німецькою, прославляли народження Ісуса Христа. Попри святкову атмосферу, не забувають про тих, хто наразі боронить наш спокій.
Живемо в реаліях, трагедія, війна. Повинні всі пам'ятати і дякувати за те, що ми могли зібратися, а хлопці там в окопах.
Саме тому товариство, окрім культурної діяльності, активно підтримує українських військових з самого початку війни. З березня 2022 року тут організували пункт великої допомоги для української армії.
Плетуть ці сітки, готовлять заготовки для масхалатів, руки, там, ноги. Ну і то, що приходила нам гуманітарка з Польщі, ніби для товариства, то ми так десь 1/3 давали для старших осіб, а 2/3 то відправляли хлопцям на фронту.
Щодня тут плетуть маскувальні сітки для наших захисників, аби ховати від ворожих дронів озброєння, військову техніку та інженерні споруди.
В середньому десь 5-6 чоловік. В суботу, як у них настрій є, щоб з сім'ї десь піти, то може бути і 10. Тут, тому що тут же у нас і кухня є, все, ну як кухня, де можна приготувати. Вони до першої, другої години працюють, потім собі сідають, Перекусять і знов до роботи. Десь так до 5-ї години. Літом, коли було, то до 9-ї, поки світловий день.
Урочистий вечір у польському домі став не тільки моментом єднання та святкування, але й підтвердженням того, що і у часи війни народи України повинні підтримувати один одного, а цінності миру, перемоги, взаємопідтримки та солідарності залишаються основними. Аліна Рябко, теми дня ТВА.